Напевно, наші вже постійні глядачі е, зараз дивляться на те, що я роблю, і не можуть зрозуміти, яка це взагалі кімната. Тому що то робили віранду, то робили гардеробну, а виявляється, якась зовсім інша кімната зараз у нас в кадрі. І так і так, це інша кімната у нас в кадрі.
Привіт! Я не знаю, чи я розповідала колись про цю кімнату. Ну, я пам'ятаю, що декілька років тому, років, може, два-три, я не пам'ятаю, не дуже давно, а, в цій кімнаті вже був зроблений ремонт. Зараз ви бачите її вже обдерту і, і обтрьопану. Ну, вона була гарна кімната, і ця кімната — це мій кабінет. Але в неї є історія. Ця кімната — це е, зараз мій кабінет, там декілька років. А до цього це була в моїй батьківській хаті була віранда. Он там вхід, мій зараз балкончик там замуровано. Там замурований, бачите? А, холодно. І <clears throat> ми таки і не, ну, просто замурували саму площадку, на яку ми в дитинстві заходили. Туди йшли, то був коридор, і, а там, де зараз гардеробна, я вже казала, що то була кухня. І двері на кухню якраз були оце ці, які я щойно заклеїла ленточкою. І коли постало питання, мій, мій кабінет був в іншому місці, <clears throat> у мене завжди був кабінет, бо я завжди займаюся такими справами, що мені потрібен той кабінет. Е, і от наразі, он там, в мене взагалі це був, була гарна досить кімната. Ну, до того моменту, можна сказати, перший момент — це коли ми почали, це тут був вхід в ту кімнату. І от гардеробна, от якраз там, де з тої сторони, то гардеробна. І от е, цей вхід, коли ми вже зняли двері, звичайно, що вже порушилось все. Хоча, знаєте, я хочу сказати, тут колись і декоративна була рейка. Ну, коротше, тут багато всього було на, саме на оцих дверях. І е, ось ці двері, як бачу, ми їх нові сюди вставили. Тобто були там, ми ці закрили, а ці з коридора назад вставили. Колись в мене вже так було. Ось тут у мене стояв стіл, ось тут. Там в мене полички, вон дощечки стоять, будемо робити. Там у мене полочки. Оце це весь бардак, не реагуємо. У мене тут багато книг завжди, то є ось ця тумбочка ця, ось тут у мене висіла е, теж.
Тут були шпалери, е, ці цеглинки, тільки маленькі цеглинки на цій стіні. Ось тут, ось дивіться, тут в мене поштукатурено, пофарбовано. Там були шпалери е, білі, а тут е, шпалери маленькі цеглинки. І ось тут полочка. Тобто було все тут гарненько і все було хорошо. Поки ми не почали робити <laughs> в гардеробні ремонт і не почали розрушувати оце вже все. Саме тому і виходить, що саме найперше зараз це треба зробити тут. Тому що кабінета у мене наразі нема, а він треба. Тому що я ючуся. <laughs> Я то у Ванькиній кімнаті з тим ноутбуком, то він мене вже звідти вигнав, то тепер в мене взагалі е, ніде нічого немає. Так що отаке. Зараз саме складніше, ось ось Сережка буде зашивати, це саме оці двері. Тому що ці двері тут стояли величезні, е, дев'яносто сантиметрів, а зараз ми вставили менші, вісімдесят, сімдесят п'ять. І, бо вони в нас просто були, тому ми їх і вставили. І виходить, бо, бо ті були старі вже. І виходить, що тепер нам треба ось тут зараз зашити двері, оцю стіну. Коротше, я не буду наперед говорити, що я тут збираюся робити, але я знаю, що я за два дні рівно е, тут наведу лад. Отак я собі придумала. Звичайно, якби не погода, і якби не оці дощі, і не ця холодіна, е, так, щоб ви не говорили, що ми пригаємо із кімнати в кімнату там і нічого ні там, ні там, ні там не дороблюємо, то воно так, в принципі, і є, тому що у віранді у нас уже все обшито гіпсокартоном. Навіть ніша зроблена, ну вже покажу. Гардеробна заштукатурена першим шаром. Е- зараз у віранді потрібно класти тільки плитку, яку ми не можемо покласти, тому що, блін, погодні оці умови, ми ж не, <laughs> як, нема навіть куди ходити. І дощі, дощі, постійно дощі, воно, ну, коротше, чи повідпадає десь там. Так що ми вирішили, я вирішила, що саме найперше, поки Сережка там таки з вірандою ще й возиться, то я, в принципі, зроблю бистренько собі кабінетик, тому що нема вибору. А тут ось виходить отака фігня. Тобто двері ось були великі, ну ми раму витягнули, виходить. Двері були наскільки більші. І тепер доводиться Сережці зараз <laughs> думати, як обшити оце цей каркас і що зробити з цими дирками. Ну, поки він буде тут думати, то я насамперед зашту... Хочу ще, до речі, потолок оновити. Потолок. Тут єдина, тут єдиний мінус – це потолок. І його зараз я зроблю під свою штукатурку. Коли ми тут робили, то ми ще про декоративну штукатурку не знали. Чули, але не знали. І треба ось цю заштукатурити, тому що шпалер тут не буде. Тут уже буде сугубо стіна.
Отак. Там просто по-новому щось. І туди е, в мене є. Ну, подивимося, я не буду говорити, подивимося, у мене є туди ще теж план. Коротше, let's go. Так, що у нас? У нас уже зашитий практично цей пройомчик. Оце я так захотіла, щоб Сережка мені зробив. Вчора першим шаром заштукатурила ось, ну ще там не штукатурила, бо ж він там робив. Потім заштукатурила заколірованою штукатуркою. Воно таке, типа, під легеньке, кавове якесь, якесь таке. О. Тут ще взагалі нічого, бо тут зовсім інша історія буде. Зараз ось Сережка доробить мені оце, ці двері. Отут заштукатурюю, поки оце все в мене буде сохнуть, то я ось розбираю ще й і лежаночку. Цю лежаночку ми <clears throat> побудували у блекаут, да, да, Сереж?
Да.
Коли блекаут був, це сама дальня ком- кімната. І ми тоді бистренько, швиденько будували, ну, кругом, де можна було ті <laughs> грубки лежанки, то оце ось тут ми вирішили, що побудуємо лежаночку. І це було таке правильне рішення, бо воно так прикольненько. Лежиш взимку на лежаночці і дивишся у віконечко. Оце взагалі, це красота. Але тоді ми просто його таку зашпаклювали, аби на той момент якось зашпаклювати, бо треба було все рівно, щоб вона топилася і висохла. І отже, прийшов час зробити з нею, з неї щось краще, ніж воно є. Зараз пообдираю оце все і зробимо сюди камінчики. Все. Чудово.
Все.
Боже.
Заванька все.
Да. Це ми вчора до... Ти до скількох? Ти десь до начала дванадцяти оце з цим каркасом і всім возився. А я до начала другого це все штукатурила. Оце тільки оце цей комін не проштукатурений, бо теж хочу під кирпичики. А так всі стіни, все повністю, ось ого, це все повністю штукатурила. Ну, то просто перша, перший шар, то там не, не дуже так складно. А оці такі складніші, воно навіть не повисихали.
Що, без косяків ми не можемо? Блін, я одірвала всю стіну. Значить, сітка була приклеєна сюди. І я так розумію, що вона трималася разом із цією. І от коли я її зараз тільки що рванула, у нас полетіла наша заштукатурена стіна. Я там казала, що зроблю ремонт за два дні. Сьогодні другий день. І що-то іде трішечки не так. Але наразі за три дня ми вже не встигнемо, ну сьогодні максимально ще встигнемо, бо таки другий день. Але не встигнемо саме із-за оці цієї печки, тому що її треба ще пошту-, заштукатурити і обкласти плиткою, таке я вирішила. Хотіла зробити кирпичики, але подумала і вирішила, що поїду, краще куплю плитки, обкладемо і не будемо морочитися. Тому за два дні не вийде. Але в основному до жилого стану. Я таки надіюся, що я до сьогоднішнього ночі, е, зроблю е, те, що мала, ну, якби не було б цих втручань, типу відвалилася стіна, розібрала печку, то мені здається, що все в нас би пішло б хорошо. Але раз уже так пішло, то трішечки цей процес затягнеться, звісно. Разом з тим я вирішила тут ще й перефарбувати меблі, тому що мені в цей дизайн не входить оця різнокольорова гама. І в мене є ще старий стіл, йому вже сто років, але він самий зручний. І я свій стіл винесла, бо він із шухлядками. У мене тут стояв без шухлядок, скляний оцей. Я його винесу, я його колись там вже хотіла пофарбувати, в мене нічого не вийшло, кришку щось там пофарбувала вже, не знаю, років, напевно, сім тому. І він так стояв у мене, я його хочу довести до людського якогось вигляду, бо він мені самий-самий зручний. Отже, ми ще будемо перефарбовувати всі меблі, які тут у нас будуть знаходитися. Тепер дивимося, що ж я зробила за, за ці дні. Ну, на жаль, камера зараз не передає, можливо, Тому що там сумрачно на дворі. Але тут у мене легкі такі, легкий такий колір, бачите. Значить, штукатурила я вже другим шаром, прям з, ко- з кольором. І вийшов дуже класний колір. Не знаю, може буде якийсь такий випадок, що ви побачите. Всі стіни отак заштукатурені повністю з цим кольором. Тут вже теж заштукатурено просто білим, бо воно і фарбуватися буде білим. Значить, ну, всі стіни, в принципі, у нас готові. Ну, <laughs> жахіття, звісно, дике. Але що маємо? Я думаю, що за сьогодні я ще багато що встигну. Ця стіна в нас іще не готова. І чому вона така в нас прям геть-геть не готова? Ну, тому що нам її прям і не треба готувати. Дивіться, трішки передається он колір. Ну, трішечки є. Отакий він легкий, світлий, хороший колір, мені подобається. Так що цю стіну сьогодні ось я дороблю. Я надіюся, сюди ще доведеться трішечки порізати на циркулярки. Ну, в общем, тут у мене прям проект на цю стіну. Перетащила оцю поличку свою для книг. Це, що в мене на стіні висить. І зараз, в принципі, буду її фарбувати. А з вами на цьому ми будемо прощатися, точніше говорити до побачення, тому що відео велике і так укорачую і не показую там щось такі процеси, якісь такі, що вам, що ви самі вмієте <laughs> робити, я й не показую. Але відео все рівно не коротке. Тобто, давайте ми вже зустрінемося завтра там чи післязавтра. Е, уже із пофарбованими, я думаю, поличками. І зараз ми підемо по, поклеїмо шпалери і зроблю туди пано. Ну і, в общем, таке. За цих півтора дні роботи зроблено, ну, дуже максимально багато. Уже потім будемо бачити цей кінцевий результат. Так що дякую, що ви з нами. Будьте з нами. І слава Україні! Пока-пока.